Як почуває себе донька матері нарциса? Перше. Обезціненою. Бо мати нарцис критикує. Критикує за зовнішність, здібності, досягнення. Що б то не було, мати нарцис все знецінює та критикує. І це веде до того, що дівчинка почуває себе обезціненою, нелюбимою, недостойною, нездатною. Друге. Невпевненість в собі. Бо мати нарцис дає відчуття, що дитина не відповідає її вимогам. Вона не вірить в успіх дитини і вселяє відчуття невпевненості, з якої випливає низька самооцінка, відчуття недостатності. Третє. Страх. Мати нарцис завжди використовує маніпуляції для того, щоб тримати дитину в страху, щоб керувати дитиною. І це призводить до підвищеної тривоги, до відчуття безпорадності. Четверте. Вина. Мати вселяє почуття провини, щоб управляти донькою. Мати нарцис в усьому робить винною доньку. Донька починає винити себе навіть за те, що вона є. П'яте. Злість. Проявляючи злість до дитини, мати нарцис навчає дитину бути злою і відчувати провину за те, що вона зла. Якщо ви впізнали свою ситуацію, я запрошую до консультації, щоб розібратися в цьому. Бережіть себе.